Симоньян розриває ефір.
Ему премию Нобелевскую не дадут за это. Ну, в рай, может быть, пустят. Я буду из своих родных Ахтырей просто на катерочке в Мариуполь. Хорошо же.
Росія палає, Соловйов згорає.
Мы же видим, что сейчас происходит. Наносится активный удар по нашим нефтеперерабатывающим заводам. А мы когда-нибудь уже начнем обращать на это внимание?
Як результат, бензиновий апокаліпсис в РФ, росіяни крадуть бензин один в одного.
Смотрю, с бензином так плохо стало, что уже не первую машину видишь там с открытым лючком. Походу, у кого-то бензин слили.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці.
Козацька рада. Народження легенди.
Маргарита Симоньян після відпустки розриває ефір, прийшла до Соловйова, заявила, що Нобелівської премії Трампу не бачити, звісно. Путін же не збирається закінчувати війну, а от потрапити до раю у Дональда шансів більше.
Он действительно уже остановил несколько войн. Действительно. И он, будучи воспом, да, то есть белым англосаксоном и протестантом, верующим, он всерьез верит в то, что если он остановит войну на Украине, он попадет в рай. На полном серьезе он в это верит. Он же сам об этом говорит. Ему премию Нобелевскую не дадут за это. Ну, в рай, может быть, пустят. Это как-то поинтереснее, чем Нобелевская премия.
А там
А от тебе, Маргарито, чекає пекло. Ти зібралась на катерку плавати захопленим морем у захопленому і розбомбленому нашому Маріуполі. Та тебе там риби з'їдять, дурепо.
И я знаю, что вот еще чуть-чуть, сейчас немножко еще там разберутся с бюрократией. И я буду из своих родных Ахтырей просто на катерочке в Мариуполь. Хорошо же. Ну класс. Потому что это наше внутреннее море. Напоминаю вам, это то, к чему стремился, например, Петр Первый. И так этого и не добился, и чуть жизнь свою не потерял в Прутском походе в стремлении к этому всему.
Уявіть, як вони всі будуть вити, коли Україна деокупує Маріуполь. Здається, Маргарита в той момент до Тиграна в кому полетить, прям зі студійного крісла. Але поки в кінці свого виступу Симоньян на повному серйозі заявляє: «Всьо, Україну победили».
Когда мы сидим на кухнях и говорим: а, да что ж такое, почему мы до сих пор не взяли Киев, почему мы до сих пор не взяли Львов, почему да почему. Я хочу, чтобы мы каждый день себе напоминали, что мы воюем ни с какой не Украиной, что Украину мы победили в первые 2 недели. И, как говорит президент Трамп, война бы продлилась еще 3 дня, если бы не мы. Что мы воюем со всем так называемым цивилизованным западным миром. Мы одни, впервые в нашей истории, без союзников, одни, воюем и побеждаем. Напоминайте себе об этом каждый день, когда хочется поныть, потому что хотя бы потому, что ныть боженька не велел, что уныние – большой грех.
Росія воює з усім світом, але весь світ про це ні сном, ні духом, як то кажуть. Цікаво, що абсолютна більшість росіян це розуміє, але Маргарита все одно мавпує і розповідає в ефірі ці казочки про війну з НАТО.
Вже навіть росіяни з неї сміються, а вона продовжує: побіділі Україну, ага, як же? А що тоді у вас горить? Симоньян сказала: «Не нойте», а Соловйов все одно ниє. Злі українці б'ють по НПЗ, б'ють по інших об'єктах. Ой ні. Виявляється, це не українці.
При этом, посмотрите, мы же видим, что сейчас происходит. Наносится активный удар по нашим нефтеперерабатывающим заводам. Это что, Украина делает? Да нет, конечно. Это через Украину выбивают британцы и те же американцы, которые дают разведданные и доводят. У меня только один вопрос. А мы когда-нибудь уже начнем обращать на это внимание?
Ох же ці казочки про НАТО, яке тихенько бомбить Росію. Подивіться, як їх корьожить. Від того, що Україна завдає по них ударів. Це ви ще почекайте, скоро ми ракети масштабуємо і вам взагалі весело стане, хоча Соловйов і від дронів ниє, що нічого не допомагає.
Сколько раз на этой передаче я поднимал вопрос о ПВО? Нет, я понимаю, что, наверное, гениальная идея отключать мобильный интернет, и от этого сразу перестает все лететь. Я понимаю, что гениальная идея водить ковер, после чего вдруг люди не могут перелететь и в сезон отпусков сидят в аэропортах. Это здорово помогает. Я только не понимаю, чему. Потому что это все здорово помогает, но только обломки, как сейчас говорят, сбитых беспилотников наносят такой ущерб, что не понимаешь, а за это кто-то отвечать собирается у нас в стране?
Ну, звісно, будуть відповідати звичайні росіяни, які жаліються на те, що Путін не може їх захистити. А таких, друзі, дуже багато. Зрештою, винен буде хто завгодно, крім Владіміра Путіна та пропагандистів, які розпалювали цю війну роками. А ви, росіяни, готуйтеся, осінь обіцяє бути дуже гарячою. Тим часом російські НПЗ продовжують палати, а росіяни це все знімають і викладають в інтернет. Цього разу благодатний вогонь зійшов одразу на два нафтопереробні заводи – Краснодарський та Сизранський. Краснодарський НПЗ виробляє 1% від загального об'єму нафтопродуктів РФ, зокрема авіаційне паливо. Ну, точніше, виробляв, тепер це просто красиве вуличне багаття, ось вам Сизранський НПЗ.
Горит.
Сизранський нафтопереробний завод виробляв 3% від загального об'єму російської нафти, тепер виробляє світло, тепло та попіл, все як і має бути. Ви не подумайте, удари по НПЗ мають наслідки не тільки для російського експорту, а й для життя звичайних росіян. Так, наприклад, раніше в Росії була відносно низька ціна на бензин, бо ж вони його самі виробляли. Але удари по НПЗ знизили кількість бензину, що виробляється, і зрештою ціна на літр бензину досягла 80 рублів. Росіяни в захваті від таких перспектив.
Уважаемые граждане, аэропортовская трасса, дорога на аэропорт, автозаправка бенза.
Бензин 95 стоит 80 рублей 57 копеек. Вроде бы и кризис уже спал, и туристы разъехались.
Росіяни не можуть захистити свої НПЗ, причому, як нагадують експерти, Путін же обіцяв захистити державні стратегічні НПЗ, а цивільні сказав захищати олігархам, але зрештою не захистили жоден.
Смотрите, в начале войны были крики со стороны Путина, что все заводы и все олигархи должны на свои средства купить ПВО и защитить заводы. Мы обнаружили, что теперь не только что эти все заводы гражданские, частные не закрыты, но государственные не закрыты. Военные и оборонные заводы не закрыты средствами ПВО, их дроны легко поражают.
Перспектив немає, ціна на бензин буде тільки збільшуватися, а з огляду на те, що атаки не припиняються, збільшуватись вона буде стрибками. Але нічого, зате збулась мрія російського нафтовика.
Поэтому сейчас вот уже, смотрите, уже сбывается мечта российского нефтяника. Очень смешно. Я когда-то от нефтяников российских услышал в 90-х годах, что они считают, что цена литра бензина должна быть как в Европе. Так что надо готовиться к тому, как ты будешь ходить пешком, потому что на машину денег не будет.
А навіть якщо будуть гроші на бензин, не факт, що сам бензин взагалі буде. У багатьох регіонах, які Росія контролює, він вже в шаленому дефіциті. Наприклад, в Луганську його вже крадуть з припаркованих автомобілів.
Что-то в Луганске вообще, смотрю, с бензином так плохо стало, что уже не первую машину видишь там с открытым лючком. Походу, у кого-то бензин слили. Так что лучше ставьте машины свои на парковках, то могут слить бензин.
Головне, не забувайте, що для Росії українські удари нічого не означають, а воювати вони можуть вічно. І взагалі вони всіх вже перемогли.
Украину мы победили в первые 2 недели.
Всіх перемогли, всіх переграли, але ходитимуть тепер пішки, бо бензину не буде. Ні дня не минає без того, щоб російські попи не принижували росіян. Цього разу зет-священик протоїрей Ткачов, містер «Заряджаємо град з молитвою», назвав росіян лінивими та жадібними, бо вони вічно незадоволені життям.
Все можно делать. Все можно делать. Все возможно верующему. Просто люди стали ленивые, кислые, жадные, денег вечно мало, как бы, и вечно решают какие-то ненужные вопросы. Ненужными вопросами занимаются люди, пока не умрут. Потом умрут и поймут, ай, блин, да я занимался непонятно чем. А можно я вернусь и теперь все исправлю? Нет, нельзя.
Саме тому цей же піп масово гонить росіян на забій в Україні. Зрештою, в їх філософії життя людини належить особисто Владіміру Путіну. Якщо ти його не віддаєш за його чемодан, то ти ворог народу.
Покарання знаходить окупантів та навіть їх сім'ї. Росіянка, ледь стримуючи сльози, розповідає, що їх будинок підпалили за те, що її чоловік пішов воювати за так звану СВО. А держава нічого з цим не робить. Місцеві її ненавидять, а державі плювати. Шикарна історія про злочин та покарання.
Я хочу обратиться к вам за помощью. Я жена участника СВО с 2022 года. Он участвует практически 3 года. Я дома одна с двумя детьми. У меня старший мальчик 23 года, инвалид первой группы, и дочка 11 лет. А в ночь на 27 августа пытались сжечь нас. У нас дом на две квартиры через стенку, но где-то семья, 5 детей. Был поджог.
Виявилось, що підпалив їх сусід, причому саме за те, що вони сім'я вбивці та мародера, який попхався на чужу землю вбивати людей за гроші.
Его отпустили как хулиганские действия. <clears throat> Вот я не ожидала от этого человека. Сосед практически не ожидала этого. <clears throat> Когда его отпустили домой, в дальнейшем разговоре его женой было сказано, что я не записала, конечно, это у меня нет доказательств, но было сказано, что из-за того, что мой муж участник СВО, за деньги убивает мирных жителей Украины, им их жалко, я за это получила.
Вона не розуміє, що в цьому такого поганого, ну подумаєш вбивати людей за гроші, подумаєш катувати мирних. Вона просить допомоги і не знає, що їй робити.
Человек не понес никакого наказания. <clears throat> Я просто в дальнейшем боюсь за жизнь свою и своих детей. Пожалуйста, помогите разобраться, что мне делать.
І такі ситуації будуть на Росії всюди, поки телевізор розповідає про героїв так званої СВО. Самі ж росіяни знають, хто вони такі, навіть в себе на болотах покарання їх знайде. А не їх таких сім'ї, на які вони поїхали заробляти вбивствами. Хвилинка шизи від болотного царька, щоб ви знали, в тому, що Росія напала на Україну, винна не так звана Росія, яка власне на нас напала і бомбить нас чи не щотижня, та наступає на наші території, знищуючи міста. Ні, винна в усьому Європа.
Поддерживается и в отношении кризиса вокруг Украины. Напомню в этой связи, что этот кризис возник не в результате нападения России на Украину, а в результате государственного переворота на Украине, который был поддержан и спровоцирован Западом. А затем попытками с помощью вооруженных сил подавить сопротивление тех регионов Украины и тех людей на Украине, которые этот переворот не приняли, не поддержали.
Так, поплавило діда остаточно та капітально. Цікаво, а Трамп буде далі це слухати, чи вже скаже, що з нього досить всіх цих викрутасів.
Росіяни вимирають, тому треба дохнути на фронті. Російський пропагандист у рясі РПЦ розповідає росіянам про важку демографічну ситуацію, одночасно закликає помирати зі зброєю в руках. Суперечність у логіці, а що таке ваша логіка?
Погибнут одни, бабы других нарожают. Там шапками закидаем, там еще что-нибудь такое. Наступило такое время, когда бабы никого уже не нарожают. Стали дохлые, трусливые, развратные и не хотят рожать. Да и никого мы шапками не закидаем.
Оце так зміна риторики, скажіть, от реально про шапками закидаєм вони кричали всього 4 роки тому, а що ж сталося?
Если уже шапками закидывать, то Индия с Китаем закидают всех нас, как бы, если даже по пол шапки дать им в руку, как бы, вот уж точно нас шапками закидают. А мы нет. Мы исчезаем, мы уменьшаемся в числе, поэтому нам нужно хранить народ свой.
Але зберігати народ від війни, та ні, ви що, на війні треба дохнути, бо Путін так хоче.
Беречь народ от бессмысленных смертей, как это бывает между молодежью. Значит, такой зацеперы всякие там рискуют своей жизнью, гибнут ни за что. Лучше бы на фронт пошел, на фронте бы как солдат погиб с оружием.
І плювати, що саме ця війна, власне, і зробила такою російську демографію разом з 30-річним правлінням Владіміра Путіна. Церква на Росії вже давно частина пропаганди, причому навіть не такої, як на тебе. Ні, ця пропаганда максимально тупа. Настільки, що вони суперечать самі ж собі через речення, але ні в кого це не викликає відрази. Генерал Опохмєл Гурульов передбачив війну з Європою у 31-му році, бо, бачите, європейці розповідають, що Росія на всіх нападе, а це ж неправда.
Самое главное — подготовить свой народ к войне, который воевать на сегодняшний день что? Не очень сильно желает. А, скорее всего, вообще не желает.
Так.
И в рамках вот этих информационных операций, которые не столько на нас нацелены, сколько на внутреннюю аудиторию. Создать образ врага, неизбежно нападающего, что на Польшу, Германию, Францию, стремящегося поработить, захватить, уничтожить, ну и так далее и тому подобное.
Ну так, Росія ж нікого не хоче знищити, ні на кого не хоче нападати. І сам Гурульов теж ніколи до такого не закликав.
Поляки на сегодняшний день очень сильно укрепляют границу. А ведь здесь предельно понятно почему. Они же нагадили. Вот ключевое слово. Нагадили? Нагадили. Если они нагадили, они по башке должны получить? Должны.
Ой, на це не звертайте увагу, це просто жарт, ну з ким не буває. А так Росія ні на кого, звісно, не нападає, це все враки коллективного Запада. Наслідки так званої СВО настали для Білгорода. Пам'ятаєте, як росіяни маскували під цивільну техніку свої військові машини, типу робили штаби для дронів у маршрутках?
Адреналин. <laughs> Жидкость победы. Так, кто у нас тут? Ага.
Такие типы ездят везде и вечно учатся. У нас 35-я армия, красавцы вообще. Сделали автобусов, наделали, они катаются по всей линии фронта. Сами летают тут же, останавливаются в полях. Генератор, зарядка батареи, все предусмотрено.
Ми ще тоді казали, що подібні військові злочини – це пряма загроза для російських цивільних, бо тоді військовим буде складніше відрізняти цивільну техніку від військової. Вона типу тому вся зелена, незвичайна, щоб не прилетіло по шкільному автобусу. Але росіянам було плювати на власний народ, тож тепер вони їздять на швидких з антидроновими мангалами. Варіант не перевозити дрони в швидких, вочевидь, не розглядається. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.